Вітання усім, хто у цій порі разом з нами на часі скайп-інтерв'ю. В студії для вас працює Марія Петручик. Отож, зрештою, сьогодні обговоримо останні події цього дня, зрештою дня, що минає, і не тільки. Одразу відрекомендовую нашого сьогоднішнього гостя. З нами на скайп-зв'язку політичний аналітик, директор Школи відповідальної політики АНДРІЙ ЮСОВ. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, перше в нашій студії. Щиро дякую, що згодилися обговорити з нами і з нашими, зрештою, глядачами останні події, так, які відбулися в Україні, і, зрештою, щодо сьогодні. Так? Маємо 30 вересня і маємо таку подію. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким звільнив Вітольда Фокіна з посади першого заступника глави української делегації у тристоронній контактній групі. Так, тим глядачам, які не в курсі загальних подій, нещодавно так Вітольд Фокін заявив про те, що він не бачить жодного підтвердження того, що на Донбасі ведеться війна між Україною і Росією. Так, це одна з останніх заяв. І от, пане Андрію, хочу вас запитати. У нас місцеві вибори, так, вже от 25 жовтня.
Скоро вибори, якщо, звичайно, їх не перенесуть через надзвичайний стан, пов'язаний з коронавірусом.
Так, слушне зауваження. Пане Андрію, хочу вас запитати, от з приводу цієї ситуації з Фокіним, так? Все-таки ми бачили, що після заяви Фокіна був дуже великий такий і медійний, і з боку народних депутатів, і навіть Єрмака, так, дуже багато таких заяв почало звучати, так. Скажіть, якби не такий загальний тиск, загальне обурення з приводу заяви Фокіна, якби вибори, які в нас от наступають, чи все-таки Володимир Зеленський прийняв би рішення про те, щоб, так би мовити, звільнити Фокіна із тристоронньої контактної групи?
Ні, звичайно, не прийняв би такого рішення. Взагалі, Володимир Зеленський, на жаль, нагадує недосвідченого водія автомобіля, який паркується на звук. Тобто от він здає, здає назад і лише до характерного звуку від власного авто і бампера, коли автомобіль щось впирається, він може натиснути на гальмо. Така сама ситуація з Фокіном і безліч інших прикладів, коли лише після активної реакції громадянського суспільства, лише після акцій протесту, після вулиці, зрештою, після акцій протесту біля Офісу президента, після оцінок експертів негативних, він відмотує назад ті чи інші рішення. Така ж сама ситуація з Фокіним. Фокін не взявся з неба, він не впав. Фокіна призначив, власне, Володимир Зеленський тристоронню контактну групу за ініціативою Андрія Єрмака.
Так.
Тому добре, що є така реакція на з одного боку антидержавну і безглузду діяльність самого Фокіна, а з іншого боку на неправильну кадрову політику Єрмака, тому, можливо, разом з Фокіним відставку треба відправляти і Андрія Єрмака, який, очевидно, не справляється із кадровим підбором для президента.
Пане Андрію, ну от наскільки я пам'ятаю, так Фокін, напевно, десь місяць пробув на своїй посаді, і зрештою постійно, от скільки я пам'ятаю, він був на своїй посаді, постійно його супроводжували у його висловлюваннях такі, так би мовити, ну будемо говорити такою молодіжною мовою, зашквари постійно, так, постійно якісь скандальні заяви, постійно, ну, таке якесь, от те, що писали в Офісі президента, тобто він не відображав ту позицію, яку займає держава загалом, так, а висловлював зовсім іншу позицію. Ну, і з самого початку взагалі, для чого Фокіна туди призначили? Чи взагалі були якісь перспективи того, що він якось вплине на, от, зрештою, врегулювання ситуації на Сході? Ну, чому його особа була там от важлива в цій тристоронній контактній групі?
Жодних перспектив не було, тому що якщо ми проаналізуємо публічну позицію пана Фокіна, власне, до свого призначення в тристоронню контактну групу, вона особливо не відрізняється від того, що він говорить зараз. Вітольд Фокін такий класичний представник пострадянської номенклатури, із великим пієтетом до Радянського Союзу, до Росії, який не може уявити собі самостійну і жорстку і незалежну позицію проти керівництва Російської Федерації. І в його публічних заявах, які стосуються і Майдану, і окупації Криму, і війни на Донбасі і ранішого періоду, такі були самі лояльні до Росії оцінки. Інша справа, куди дивився Зеленський, коли призначав його в тристоронню контактну групу, і для чого це було потрібно Єрмаку. Невже настільки погана кадрова робота, інформаційна, аналітична робота, що навіть в Google не могли подивитися попередні заяви Фокіна? Чому призначили Кравчука і Фокіна?
Так.
Нагадаємо, що вони йшли в пакеті. Просто поки що у Леоніда Макаровича персональних зашкварів менше. Ми пам'ятаємо, що Кучма відмовився очолювати з українського боку контактну групу, і стало гостре питання певної важковаговика політичного або групи ваговиків із досвідом і, напевно, співмірним бекграундом по відношенню до Леоніда Кучми. Але, на жаль, ні Фокін окремо, ні навіть Фокін з Кравчуком Кучму замінити не здатні, тому що Леонід Кучма справді політичний суб'єкт, який може бути рівно віддаленим і від українських олігархів і груп впливу, і до якого з певною повагою ставляться і в Росії. На жаль, ми не можемо таке говорити ні про Кравчука, ні тим більше про Фокіна, який промайнув незрозуміло і особливою адекватністю нам не запам'ятався.
Пане Андрію, маємо ще одну новину, але вона скоріше вчорашня, так, від 29 вересня. «Слуга народу» так планує провести виїзне засідання на Донбасі. Про це заявив Давид Арахамія. І зрештою, знаєте, сьогодні читаю окремі засоби масової інформації, вже говорять про те, що окремі слуги народу дають задню і не хочуть туди їхати, бо, мов, людей вся ця ситуація буде асоціюватися із передвиборчим піаром. Тому що, ну, дійсно, от скільки вже працюють у Верховній Раді, от за місяць до виборів вирішили поїхати на схід, провести виїзне засідання. На вашу, зрештою, думку, все-таки оця от поїздка запланована, говорять про те, що це відбудеться навіть в цю п'ятницю, ймовірно. Це все-таки передвиборчий піар, справа передвиборчого піару чи щирий поклик до пошуку миру?
Знаєте, якщо щось схоже на політичний піар, виглядає як політичний піар і відбувається в той період, коли політичного піару багато, то, напевно, це політичний піар. І так само, як турне або тур президента країною, де Володимир Зеленський виконує обов'язки не президента, а швидше представника або речника партії. У нього навіть трибуна не з тризубом нашим гербом, а власне з позначкою «З». І парламент, а монобільшість, партія «Слуга народу» Володимира Зеленського намагається нам показати, що вони пам'ятають свої попередні обіцянки, і обіцянки, які стосуються війни, власне, припинення війни. Припинити вони її не здатні, це було очевидно, але хочуть продемонструвати виборцям, що вони дуже стараються і готові їздити під час виборів і на фронт, і куди завгодно. Нам, як виборцям, як громадянам України, треба зважати не на картинку, її в ході виборчої кампанії буде дуже багато, абсолютно різноманітно. Я думаю, що до вас уже з усіх щілин стукаються кандидати, і з холодильника, можливо, і навіть з пральної машини, і з праски. Але оцінювати треба все ж таки за результатами, тобто як ця сама праска працює. І ось що стосується припинення конфлікту на Донбасі, тим більше звільнення українських територій, захисту суверенітету, ось цей механізм монобільшості «Слуги народу», я думаю, не впорався із захистом національних інтересів. Виявляється, домовитись посередині неможливо, просто припинити стріляти неефективно. А що робити, ну вони і самі точно не знають, навіть Фокін їм в цьому не допоміг. А їздити на фронт штука потрібна, і для багатьох депутатів це буде справді, можливо, ковток свіжого повітря, можливо, з живими людьми поспілкуються і більше не будуть ініціювати різноманітні капітулянські ініціативи, які часто лунають з боку «Слуг народу». Особливо для таких депутатів, як Бужанський, наприклад, чи Дубінський, дуже корисною буде справді поїздка на схід.
От, пане Андрію, хочу вас, до речі, ще запитати з приводу місцевих виборів, так як «Слуги народу» будуть їхати на схід, так, от ми знаємо, що на підконтрольних Україною територіях Луганської, Донецької областей все-таки вибори місцеві не відбудуться. Таке рішення, зрештою, прийняла ЦВК за висновками тих місцевих адміністрацій військових. Скажіть, ваша позиція з приводу цього моменту яка? Можливо, місцеві жителі зможуть «Слугам народу» поставити питання, чому так?
Ну, безумовно, повинні ставити питання, бо існує певна правова невизначеність в цій історії. Зрештою, на попередніх виборах на цих територіях голосували. З точки зору загальної логіки можна говорити про те, що звільнені території потребують ще окремого періоду для наведення ладу. Але, на жаль, тут це зроблено для того, щоб відкласти загальне питання стосовно виборів на Донбасі і на звільненій території, і на окупованій, і потім об'єднати його в один так званий кейс, як зараз кажуть. Тобто виборці українського Донбасу на українській території стали заручником якихось фантазій і марень пана Єрмака і Володимира Зеленського про можливість проведення найближчим часом виборів на окупованій території. І я думаю, що в один пакет хочуть об'єднати і українську частину Донбасу. Але коли це станеться, чи станеться зараз взагалі, якщо кілька місяців тому представники команди Зеленського говорили про те, що все окей, і в жовтні будуть вибори на території всієї України, включно з Донбасом, то зараз вже про це не говорять. А коли будуть вибори, безумовно, на це питання відповіді немає. Тому чи слід було приймати таке рішення стосовно обмеження прав виборців на українському Донбасі, величезне питання, попри різність електоральних уподобань, ми розуміємо особливості регіону, але дійсно стосовно реалізації конституційних прав громадян є питання.
Пане Андрію, не можу не запитати за Білорусь. Так, все-таки було поставлене питання міністру закордонних справ Дмитру Кулебі з приводу офіційної позиції України щодо Білорусі і щодо того, як ми будемо називати Олександра Лукашенка, коли спливе час його, зрештою, повноважень. Ось це 5 листопада. Ну, типу, було запитано з приводу того, як ми називатимемо його, нелегітимно обраний, чи, можливо, президентом. Ми визнаємо, що він президент Олександр Лукашенко, президент Білорусі Олександр Лукашенко, нелегітимний там президент Білорусі Олександр Лукашенко. На що Дмитро Кулеба зазначив про те, що ми будемо Олександра Лукашенка називати просто Олександром Лукашенком, так? Без будь-якої там посади і так далі. Знаєте, я хочу в загальному от вас запитати з приводу Білорусі. Так, ми знаємо, що все-таки відбулася така таємна інавгурація Олександра Лукашенка.
Після того ми ще бачили мітинги і протести, і знову бачили затриманих. На вашу думку, пане Андрію, ми вже спостерігаємо завершення того такого підняття настроїв, такої гарячої напруги у Білорусі, пов'язані з фіналом президентських виборів. Чи це лише початок і ще нам багато доведеться побачити подій у Білорусі?
Ну, по-перше, цього разу слід привітати і підтримати позицію українських дипломатів. Вона максимально зважена і коректна, тому що є крайнощі певні, та, тобто Росія, Північна Корея і, можливо, інші людоїдські режими називають Олександра Лукашенка президентом. Білоруський народ називає Олександра Лукашенка вусатим тарганом, а Україна буде нейтрально називати його просто Олександр Лукашенко. Що ж це справді нейтральна і зважена позиція з боку українських дипломатів.
Так.
Стосовно завершення протестів, навряд чи мова швидше йде про завершення президентства, точніше диктаторства самого Лукашенка і завершення розпаду Радянського Союзу і Російської імперії. А інша справа, що це фінальна стадія може розтягнутися в часі. І зовсім не обов'язково, щоб Лукашенко залишив своє крісло, яке він незаконно гріє досі, скажімо, завтра. Питання, як швидко це відбудеться і якою ціною білоруський народ звільниться і зможе побудувати власну європейську національну державу без проросійської диктатури, залишається відкритим. Але те, що білоруська політична нація оформилась і на весь світ заявила про своє прагнення до нормальної незалежної держави, такої, як у поляків, литовців, зрештою, такої, яку прагне побудувати і Україна, я думаю, це вже нікого питань і сумнівів не виникає. Але їм доведеться ще дуже довго і тяжко боротися. Лукашенко справді і психічно неврівноважена особа, і про це багато фахівців говорять. Він готовий заради влади на все. І Володимир Путін готовий заради своєї влади на будь-які експерименти і з народом України, і з народом Білорусі. Тому білорусам доведеться тяжко, і сподіваємося, що і цивілізований світ, і Європейський Союз, і Україна допоможуть максимально. Зрештою, це і по-людськи правильно, і по-дружньому, і відповідає абсолютно нашим національним інтересам і національній безпеці України. Чим менше у нас спільного кордону з руським міром, тим сильніша і безпечніша держава України.
Пане Андрію, ще з приводу так більше так міжнародного, закордонного. Зрештою, голова МЗС Дмитро Кулеба озвучив позицію України щодо конфлікту в Нагірному Карабаху. Так, якщо ще в понеділок, якщо не помиляюся, була в Твіттері певна позиція висловлена з цього приводу.
МЗС закликало дві сторони, так і Вірменію, і Азербайджан, вирішити все-таки конфлікт, загострення конфлікту мирним шляхом. Ось цитату хочу зачитати, так, аби нас не звинуватили в якихось неточностях. Це Дмитро Кулеба зазначив на онлайн-брифінгу 30 вересня. Цитую. «Ми всі уважно спостерігаємо за розвитком цих подій, мається на увазі події у Нагірному Карабаху. Війна – це завжди горе, жертви, руйнування. На нашу думку, зараз на Кавказі головне – це не розпалювати додатково і без того дуже високі емоції. Одним з наріжних каменів української зовнішньої політики є підтримка територіальної цілісності держав. Ми послідовно підтримували територіальну цілісність Азербайджану, так само, як Азербайджан підтримував нашу територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордонах, і цей принцип залишається для нас абсолютно незмінним», сказав Кулеба. Тобто вже ми бачимо, що в офіційній позиції все-таки звучить слово Азербайджан і про те, що ми підтримуємо територіальну цілісність Азербайджану. На вашу думку, пане Андрію, все-таки у тому конфлікті, так, який нині відбувається на Гірному Карабаху, Україні треба було зберігати таку, так би мовити, нейтральну позицію, так, от, наприклад, в деякій мірі, як ми до Білорусі ставимося, чи все-таки нам в цьому випадку треба було висловити свою чітку позицію і кого ми підтримуємо в цьому конфлікті?
Ви знаєте, підтримка міжнародного права – це і є нейтральна позиція. І з одного боку у нас є внутрішня політика, і нам слід зараз ретельно стежити між Вірменією і Азербайджаном не перекинувся на Україну, тому що українці вірменського і азербайджанського походження – це невід'ємна складова української політичної нації.
Так.
І, можливо, зараз велику увагу громадянському суспільству, владі слід приділити діалогу всередині суспільства, щоб війна і горе, яке зараз існує між двома державами, не перекидалися на територію України. Що стосується оцінки того конфлікту, який зараз спалахнув з новою силою, то, власне, заява, яку ви зачитали, вона відповідає європейській позиції, зокрема позиції Німеччини. Безумовно, ми повинні засуджувати насильство, військові дії і гибель, особливо цивільного населення. Але разом з тим Україна не може не підтримувати міжнародне право, тим більше як країна-жертва агресії, а міжнародне право цілком на боці Азербайджану. І це те, де ми можемо і повинні речі називати своїми іменами, інакше ми не зможемо претендувати і звертатися за допомогою, посилаючись на міжнародне право до інших країн. І тут різночитань бути не може. Що стосується історичної справедливості, що стосується захисту національних, культурних, релігійних, інших прав, це окрема розмова. І Україна тут повинна зайняти позицію проактивну, можливо, запропонувати власне посередництво, але дискусії стосовно територіальної цілісності держав і міжнародного права справді бути не може.
Пане Андрію, і ще, звісно, надважливе питання. Все-таки ми спостерігаємо про те, що в Україні щодня росте кількість зафіксованих випадків захворювання на коронавірус. Зокрема, от за 29 вересня нам МОЗ повідомляє про те, що зафіксували 4027 нових випадків коронавірусної хвороби. Відповідно, ось це найбільший показник, який взагалі був. Так, і ми бачимо, що все-таки тенденція йде до зростання. Пане Андрію, на вашу думку, от ми бачимо таке зростання перед місцевими виборами, так, у нас місцеві вибори. Звичайно ж, люди, в свою чергу, бояться те, що знову Україна перейде, можливо, до жорсткого карантину, закриються школи, садочки, відповідно, заклади харчування, де працюють люди і так далі. Чи матиме, на вашу думку, оце от зростання випадків коронавірусної хвороби якісь наслідки? Чи піде держава знову на те, аби перейти до жорсткого карантину? Чи можемо ми взагалі припустити, що в нас можуть відмінити місцеві вибори? От чи може це в перспективі мати якісь от наслідки негативні?
Ну, це вже не просто чи інтуїція, чи гороскоп. Сьогодні буквально свіжа заява нардепа Качури від «Слуги народу» про те, що в разі, якщо далі буде істотне збільшення хворих на коронавірус, можливо запровадження надзвичайного стану, а це означає перенесення виборів. Тобто такий сценарій не відкидається партією влади, яка має монобільшість в парламенті, і українське суспільство, учасники виборчого процесу, кандидати, депутати партії повинні бути готові до такої ситуації, або принаймні до гібридного варіанту, коли буде максимально обмежені будь-які вуличні активності, роздача друкованих матеріалів, зустрічі з виборцями, тобто виборча кампанія цілковито перейде в онлайн формат. І певні обмеження без запровадження надзвичайного стану Верховна Рада так само може ініціювати. Це все можливі сценарії, і абсолютно не виключено, що до виборчих дільниць ми дійдемо не наприкінці жовтня, а, скажімо, навесні наступного року. Але тоді може постати питання про, в принципі, відповідальність центральної влади за підготовку до опору коронавірусу, за підготовку до боротьби з коронавірусом, відповідальність уряду, монобільшості. І, можливо, весною нам доведеться вже обирати не лише місцеву владу, а й дочасно обирати український парламент.
Пане Андрію, вчеплюся таки до ваших останніх слів з приводу дочасного обрання українського парламенту. Ви бачите якісь перспективи в тому, що все-таки парламент може бути розпущений президентом України, наскільки я розумію? Чому, де такі проблиски ми бачимо?
Розумієте, монобільшість щодня демонструє хиткість конструкції і все більше виникає питань, а чи існує монобільшість без підтримки інших партнерів в парламенті, тих чи інших політичних сил, як опозиційних, так і нейтральних, але це вже не називається монобільшістю. І днями черговий депутат-мажоритарник зі скандалом гучно бахнув дверима і вийшов з партії, звинувативши, що в Київській області продані всі місця в списках і, очевидно, це звинувачення на адресу партійного керівництва. Ми бачимо продовження історії з Гео Леросом, який не сходить і не втрачає публічності. Подейкують і активно вже просувають тезу про заміну Арахамії на позиції керівництва фракції. Тобто хилитає зсередини монобільшість і насправді не така вже вона і моно, і, очевидно, може бути не така більшість. І для президента може бути цілком логічним сценарієм використати такий традиційний запобіжник українських президентів – це розпуск парламенту для порятунку власного рейтингу. Бо інакше на кого перекладати відповідальність за складну ситуацію в країні, економічно складну. Останні дані Держстата – це, попри формальне підвищення заробітної платні, фактичне зменшення її за останній місяць на майже 3% в Україні. Питання з наповненням бюджету, питання курсу гривні і, безумовно, питання карантину і коронавірусу. І на всі ці питання для того, щоб уникнути відповідальність, власне, і потрібні перевибори і формування нової владної команди. Я боюсь, що вдруге просто відправити уряд у відставку, цього вже буде замало. Та? Тобто і суспільство, і медіа, політичні гравці будуть вимагати більшого.
Пане Андрію, останнє питання, буквально декілька тез. Все-таки, знаєте, українське суспільство, воно завжди змінюється, і на кожних виборах, чи то місцевих, парламентських, чи то президентських, зрештою, українці голосують за тих, хто, ну, на жаль, говорить і пропонує правильні речі, так, тому що результати ми вже роботи бачимо після обрання їх, так, до ради і на посади високих рівнів. Все-таки нас, ну, як би то не було, нещодавно змінилася і президент, і парламент. Так? Ми маємо все-таки пандемію коронавірусу, яка так чи інакше нас також змінила десь наші думки, позиції і так далі. Все-таки на цих місцевих виборах, так, ми не називатимемо партії, так, не чіплятимемося до когось окремо, аби нікого не звинувачувати, але На що люди зараз хочуть чути від кандидатів? Чого люди зараз, українське суспільство найбільше хоче? Тобто, що хоче чути, які пропозиції від кандидатів, тобто, за кого будуть голосувати? Тобто ми в загальному, не до партій, а просто в загальному, хто буде пропонувати, так, це, якщо це буде пропонувати, то люди за нього підуть голосувати. От цікаво, такі от настрої суспільства, я б сказала.
Ну, ви розумієте, очікування багатьох зрозумілі, це обіцянка швидких змін на краще вже сьогодні. Але тут, можливо, варто розглянути питання за уваги на цих місцевих виборів, ми не називаємо політичних партій. Все ж таки варто пам'ятати, що це місцеві вибори, ми обираємо місцеву владу. І у кожного виборця є свої політичні переконання, зовнішньополітичні, внутрішньополітичні. Але обираючи мера міста і депутата міської ради, варто орієнтуватись не на загальноукраїнських лідерів, не на загальноукраїнські бренди, а конкретно на біографію, історію і досвід того кандидата, за якого ви плануєте віддавати свій голос. Не голосувати сліпо за партійний бренд, бо партійний бренд залишається потім десь в телевізорі або в Києві, а ваш депутат повинен захищати і представляти ваші інтереси на місці, тим більше міський голова. І ось тут на передній план виходять справді вже і діючі представники місцевого самоврядування в низці регіонів, там, де вони були достатньо ефективними, або люди з певним досвідом і бекграундом саме вирішення місцевих проблем. Бо обираючи парламент і обираючи президента, ми обираємо певну візію, стратегію, а тут, вибачте, треба закручувати лампочки, прибирати в під'їздах і вирішувати питання з водогонами і навіть, ми всі розуміємо, з каналізацією. І тут замало лише гарних програм і обіцянок. Потрібне розуміння, що ця людина знає діаметр ливневої каналізації, наприклад. І я думаю, що от на цьому простому питанні багато кандидатів будуть дуже, дуже довго думати.
Будемо запитувати, так, в кандидатів, чи знають вони такі деталі, чи господарники вони, чи ні. Пане Андрію, зрештою, дякую вам за розмову, за аналіз тих подій, які були сьогодні, відбулися в Україні і впродовж тижня. Щиро дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами на скайп-зв'язку був політичний аналітик, директор школи відповідальної політики АНДРІЙ ЮСОВ. Традиційно закликаю вас залишатися з нашим телеканалом, аби знати більше.